Я хочу розказати Різдво сорок п'ятого року. То було перше Різдво. То якраз перше Різдво, значить, все те, що було в сорок четвертому році, все буквально забрали. Вели, обложили контингентом, забрали все збіжжя, нічого не було. Тільки було то, що було все свіже зібрано. І було в стодолі в снопах. В стодолі під е, сосіком, під снопами була зроблена криївка. Тут якраз в сорок п'ятому році надвечір свистять, що буде облава. Самі дорогі хлопці, молоді, пішли в ту криївку Олекса і Микола. Лишився найстарший брат Іван. Він був дяком. І каже, будемо сьогодні обов'язково відправляти вечеру, будемо молитися. Але мама скоро, ну, в день рано ми вже мололи з того свіжого збіжжя, ми мололи пшениці і зробили пирогів. Ну, кутю таку, яка що було, зварили тую кутю. Фарусаїці вона робили скоро тих пирогів, ну і закликав стрико Іван, молимося. Тут молимося, прийшли з такими піками, десь такої товщини ті піки були, може, як шість міліметрів. І так шпигала раз відразу в стодолі весь сусік. Мама, баба не могла того пережити. І каже, Іване, я візьму ті пироги і піду, може, тим хлопцям, що вони там шпигають, вони будуть, може, вони голодні. А вона, він каже, мамо, молимося. Ми молилися тоді стали. Вона взяла ті пироги, підкискала, біжить на, до стодоли і каже, хлопці, та ви голодні, та візьміть тих пирогів, я вас прошу, хоч потроху. Пса закрили у буді, пес дуже сильно гавкав. Ми всі вибігли, пес гавкає, роз, так розсунув ту буду і просто мамі під ноги. Ну, мама там підкискала ті пироги, той пиріг впав, той пес схватив той пиріг, той каже, уйди, свару, старуха. І не бере того пирога, відпер її руками, від, від, відпросив. Ми просимо маму, бабу, йдіть, вступіться. Я, вона не може, їй треба розуміти, там два таких орле. Один з двадцять п'ятого року, другий з двадцять сьомого року.
Факт остається фактом, що той стрілив її під ноги і того пса забив. Всі повилітали з вечері на обід, на вечеру. І кажу, ну що таке, мамо? Вона впала, стала, просить їх. Хлопці, та їжте ті пироги. Правда, що й моментально стало дуже тихо. Сусідів почали дуже плакати, кричати, там також ревізія страшна. Так то було досить страшно якусь хвилину. Того пса ми діти забрали, мені був дванадцятий рік. Ми забрали того пса до хати, але він вже був неживий. Ну та що ж, нічого, правда, вони перестали, перестали вже шпігати, повиходили коло керниці, там була така керниця, то було на Полянці, то було межа між Ставчанами і Полянкою. Коли виходили, то хлюпаємо воду, пес вже не живий. Баба каже, діти, ходіть, будемо молитися. Але ми так одні йшли, другі плакали, і як не могли до, до кінця, до, докінчити тої вечері. Так що вони прошпігали, правда, і минуло їх то в криючі, і там нічого їх ніхто не рухав. Іван вийшов, брат, той найстарший брат Іван вийшов і каже, ну що, мамо? Мама так сіла вже з тими пирогами нещасними, не знає, що має робити з тими пирогами. Тоді встала, прийшла і каже, діти, ходіть, будемо далі молитися. Молимося, всі помолилися. Тоді забрали того пса, подивилися в сусідстві, в сусідстві ведуть двох. Та й ми сама стала і не знає, що робити. Іван забрав маму до хати. Мама каже, Іване, а де Олекса і Микола? Ну, вони, правда, вже не чули. І так, що вони лишилися живі.